Доброго дня, це фіалкова хатинка Татарчук Олени. А, зараз хочу вам показати коротенько, спробувати, як я відсаджую діток від листочка. Ну, от в окремі стаканчики. У нас є листочок, мамочка, і є такі вже, ну, це я б вже сказала, переросла діточка. Зараз спробуємо її сфокусувати. Переросла, біля неї є діточка, якою би я мала їх відсаджувати. Така, вона має вже шість і більше листочків. Так, ґрунт. Ґрунт у мене, ну, десь третина агроперліту і все інше торф, верховинний торф, лорочка. Ось, я більш нічого не додаю сюди. У мене поливні мати, у мене все інше на фітілях і а, мох, вермикуліт, він буде натягувати занадто багато вологи і там буде болото. Агроперліт, він іде як більш нейтральний, він бере вологу, але він, в принципі, її не перетримує. Роблю дірочку, ну, я насипаю ось повний стаканчик, обов'язково пірочка, роблю невеличкі дірочки, такі як ямки заглиблення. І всипаю туди, я користуюсь добривом Осмокот. Це гранулки тривалої дії. Я всипаю в дірочку, в цю ямочку нашу, ну, чотири-п'ять горошинок. Десь більше воно і не потрібно. Чотири горошинки туди пішли. Далі діточку, діточки разом з листочком виймаю з стаканчика. Ну, ось ми бачимо цей листочок. Їх тут два. О, ось тут ми бачимо. Я не дуже добре бачу, де в мене знаходиться камера. О. Так, ось вони листочки. Першим ділом я знімаю листочки. Прибираю їх, листочки вже старенькі, вже такі нещасненькі, їх вже можна викинути. Далі маємо дві діточки. Так ось. Вони вже самі розділились, вони досить легенько розділяються. Тут уже коренева така, як у гарного стартера. Ну, вона, по суті, вже й можна її, мабуть, скоро називати стартером. Обтрушую їй всі корінчики, всі ґрунт з корінчиків. Корінчики я не обриваю, багато хто обриває. Я не зриваю і знімаю їй ряди листочків. Такі ті, що зайвенькі вже, ті, що швидко нам зараз постаріють, ось уже зовсім сухенький, він вже постарів. Ну і так, щоб по стволику не сильна була відстань між ними.
Поставила в нашу ямочку і притоптала трошечки ґрунтик, так, щоб вона не хиталась. Точка росту в нас вище ґрунта, гарно вище, вона не має бути на рівні, бо буде підтікати водичка туди. І ось така діточка у нас готовенька. Наступна. Наступна вже досить велика. Коріння маємо довгенькі такі. В таких діточок я роблю, як і в дорослих, я корінчики відщіпую. Я не даю їм мати дуже довгі корінці. Вони коли а, мають більше гілочок таких на корінчиках, тим краще. Чим менше цих малесеньких корінчиків, тим буде краще. Якщо це буде один довгезний корінь, він буде гірше працювати. І так само їй знімаю листочки, ювенільні листочки. Ну, в принципі, я би оці ще оцей зняла би точно. Ну, так, щоб вона приблизно мала якусь симетрію. Бо це вже майже стартер, він, я думаю, що як тільки вкоріниться, так, корінчики заправляю в земельку і теж притоптую так, щоб вона не хиталась. І ось так дві діточки. Це е, у мене третє покоління, перевірочно. Буде новий сорт, як вони зацвітуть, якщо вони повторять, листочки вони гарно повторили. Такі гарненькі герл-листочки будуть мати темну серединку, темні черешки, це теж потемніє з часом. Ось так ось, в принципі, відсадка діток, я б не сказала, що дуже важкий процес. Треба розуміти, що спочатку треба листочок відділити, потім розділяти діток. Якщо занадто довгі корінчики, ми їх трошки вкорочуємо. А дітки можна ставити в тепличку. Я казала вже в попередніх відео, що в мене досить велика волога тут, тому в теплички я нічого не ставлю. У мене теплички просто течуть і плачуть. І там тоді починаються гнилі різні, воно замокає, а просто в мене стоїть на поличці. Вологи достатньо їм, щоб мати гарний ріст. Ось так, десь через тижня через два вже біля країв стаканчиків буде видно корінчики.
Діточка буде далі гарненько рости. Головне світло, температура, щоб не була занадто низька, і щоб була достатня вологість. Не забувати поливати і не перестаратися з поливом. Якось так. Коли буде інтернет у нас, то закину відео в ютубчик. Дякую за увагу. Надіюсь, що щось побачили корисне в цьому відео. Хоча таке для, для мене це такі елементарні речі, які навіть не знаю, як розтягувати на дуже довго. Дякую за увагу. До побачення!